І до нашого ефіру доєднується речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Юрію, дякую, що вранці вже з нами. Хочемо вже отримувати максимально офіційну інформацію, максимально повну інформацію про те, що було вночі, тому що ми збирали все, що могли зібрати. Ну і от хочемо, щоб ви зараз підвели якісь перші підсумки того, що відбулося саме зараз. Будь ласка.
Давайте все-таки почнемо зараз тема авіації на слуху, тому почнемо все-таки з наших льотчиків, так, які дійсно і цієї ночі, і за попередню добу продовжують виконувати завдання з завдання ударів по противнику, по його радіолокаційних станціях, по засобах П П О, по угрупуваннях військ, які на східному напрямку продовжують власне вести і атакувальні оборонні дії. Таким чином, льотчики до тридцяти літаковильотів на вогневе ураження, на винищувальне прикриття здійснили за минулу добу і вже в поточній добі. Це разом загалом. Ну і те, що льотчики очікують сьогодні, ну вже не очікують, вже є позитивні сигнали щодо того, що дійсно радянська техніка скоро може піти в історію і з'явиться у нас сучасний літак, на який залюбки пересядуть. Це, це їх ще більше надихає, тому що навіть якщо на такій техніці вони роблять такі речі, ну, такі, такі, такий результат дають, то що буде, коли з'явиться саме, саме літак, про який ми всі мріємо, який ми всі мріємо отримати. І одразу хочу попередити так, що на болотах в інформаційних помийках пропагандистських будуть волати, що це літак застарілий, нічого не допоможе. Ну, про Patriot вони так само говорили, тому очікуємо якомога швидше. Так,
Юрію, мушу коротко вас перебити, перепрошую, тому що от ми говоримо зараз про те, що відбувається в повітрі, а в деяких регіонах країни повітряна тривога, зокрема Крим, Луганщина, Донеччина. Тож на Донеччині от щойно було оголошено, тому якщо ви нас бачите або слухаєте з цього регіону, будь ласка, будь ласка, прямуйте у сховище. Да, Юрію, будь ласка, продовжуйте і не забувайте про те, що було в мене запитання про наслідки нічних атак, зокрема на столицю.
звичайно, я так, пам'ятаю, пам'ятаю, але все ж таки тема топ зараз авіація, тому мусив з неї почати.
Будь ласка.
Що, що маємо по атаці на саме столицю, на Київщину, з північного напрямку уночі залетіли шахеди, вісімнадцять ударних цих Б П Л А було знищено, усі сто відсотків було знищено у небі над Київщиною. Повітряний командний центр відпрацювало цього разу, сімнадцять збило дронів, один на рахунку П П О сухопутних військ, тому, власне, разом б'ємо ворога в повітрі. Також напередодні цієї атаки, ну фактично увечері, так, два дрони знищено в зоні відповідальності повітряної команди «Схід» на, на східному напрямку. Ну і також знищено удар, точно опублікували, розвідувальний Б П Л А «Мерлін». Так, ну, ще додалась інформація по вчорашніх безпілотниках, ще кілька збито, це Орлан десять, Орлан тридцять на східному напрямку. Ну, там повітряні командування вже будуть інформувати по мірі того підтвердження цієї цілі, щоб у вас оперативно була інформація. Ну, власне, все такі новини за ніч. Тактична авіація і зараз, станом на зараз, продовжує <clears throat> атакувати по всій лінії розмежування. В принципі, це відбувається постійно, цілодобово. Інколи п'ятнадцять, двадцять до тридцяти літаків ворожих знаходяться в повітрі, виконують різні функції та завдання. Ну, одні з них – це керовані авіабомби, які вони запускають по наших прифронтових регіонах.
Юрію, дуже дякуємо вам і слідкуємо далі за тим, як розвиваються події. І чекаємо хороших новин, зокрема, які пов'язані з тренуваннями наших пілотів на еф шістнадцять. Дуже сподіваємося, що вже скоро побачимо ці літаки в небі над Україною і побачимо їх насправді дійсно в ділі, їхню ефективність. Це був Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.